Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. А скажіть, яка зараз пора року? Правильно, осінь. Чарівниця осінь запрошує нас до саду. Діти, а що росте в саду? Правильно, фрукти. А назвіть, будь ласка, фрукти. Це яблуко, слива, груша. Багато роботи у людей восени. Достигли фрукти, треба їх скоріш зібрати та на зиму заготовляти. За деревами також треба доглядати. Зайве гілля треба спиляти, обрізати. Навколо дерева треба підпушити землю, щоб дощова вода та талий сніг могли напувати коріння. Треба також побілити дерева, щоб захистити їх від сонячних опіків, які вони можуть дістати взимку. Восени люди також саджають нові дерева. Діти, розкажіть, що ж роблять люди восени в саду? Діти, скажіть, а які фруктові дерева ростуть в саду? Вірно, яблуневе дерево, грушове, сливове дерево, абрикосове дерево. Сьогодні, малята, ми з вами поговоримо ось про це дерево. А що ж це таке за дерево? Правильно, це сливове дерево. І я вам прочитаю віршик Ліни Біленької. Називається віршик «Слива». До сонечка сміється слива, на ній сливки, вона щаслива. Сливки солодкі, соковиті, достиглі, сонечком налиті. Діти, скажіть, будь ласка, до кого сміється слива? Чому вона сміється? Які сливки на сливі? Хто допоміг їм достигнути?
Послухайте ще раз. До сонечка сміється слива, на ній сливки, вона щаслива. Сливки солодкі, соковиті, достиглі сонечком налиті. Діти, можете вивчити цей віршик на пам'ять. А в допомогу вам буде ось ця мнема таблиця. До побачення, малята! До наступної зустрічі!